За інформацією прес-центру АТО, бойовики на Донбасі протягом дня 17 разів обстріляли українські позиції. Поранено 5 військових. Найскладніша ситуація в районі селищ Старогнатівка та Гранітне, це Донецька область. Як минула доба в зоні АТО, далі Володимир Карабан.
За минулу добу терористи 4 рази обстріляли Донецький аеропорт, повідомляють в РНБО. По українських військових били з артилерії, мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. В РНБО кажуть, атаки військові відбили, на штурм бойовики не наважились. Кладовище поблизу Донецького летовища обстріляли з гранатометів. Частину могил зруйновано. Внаслідок обстрілу загорілася церква та господарський двір. Бойовики обстріляли позиції АТО поблизу Дебальцевого. В РНБО кажуть, атаку провели російські найманці. Українські військові розповідають, до зими готові, готуються до оборони.
Процес пішов, от, бійці одягають. Відступати ми не будемо, не збираємося. На сьогоднішній день бойовий дух особового складу високий.
Також терористи обстріляли українських військових поблизу сіл Гранітне, Старогнатівка, Новогригорівка та Новоласпа в Донецькій області. З танків та мінометів село Павлопіль градами 4 рази гатили по селищу Кримське. Зі стрілецької та снайперської зброї обстріляли околиці Талаківки і селище Гнутове. В РНБО кажуть, збільшилась кількість розвідувально-диверсійних груп терористів. Ці бойовики із гранатометів стріляють по будівлі.
Гога заряжает гранатомет. Сейчас будет по зданию. Ты по зданию будешь?
А це російські снайпери поблизу Маріуполя. У засідці чекають команди від свого керівництва.
Вот так живут русские партизаны. Так как мы в эту зеленочку поближе к укропам можем подобраться только под покровом ночи, приходится нам здесь иногда немножечко жить.
Мы работаем втроем, то есть два снайпера и один прикрывает.
В РНБО кажуть, незважаючи на провокації, сили АТО стріляють лише у відповідь. Зараз укріплюють свої позиції.
Протокол підписаний в Мінську 5 вересня, а також меморандум також підписаний в Мінську 19 вересня. Вони залишаються чинними, тому режим припинення вогню також залишається чинним. Віддано розпорядження щодо посилення блокпостів як технікою, так і особовим складом, а також підвищення уваги до всіх рухів, які здійснює Російська Федерація.
В РНБО звітують, за минулу добу загинуло 2 українських військових, 9 поранено. Володимир Карабан, Перший національний.